Всім привіт! Я сьогодні поїхала на окраїну міста Іву, щоб подивитися туристичний центр, який тут розположений. Ми трошки попали під дощ, тому я ем, закучерявилася, але я бачу, що дощ вже перестав і можна буде рухатися далі. Е, перед тим, як іти роздивлятися сам це маленьке містечко, то ми вирішили поїсти. Ми прийшли в такий гарний заклад. Ось ви можете побачити на задньому фоні. В цьому закладі вони готують страви західної кухні. Е, китайського меню тут взагалі немає. Я надіюся, що їда буде смачною, тому що ми, якщо чесно, тут ще ні разу не були. І це наш перший раз, що ми пробуємо. І в більшості випадків китайська їда може виглядати добре, але на смак жах. Ось там у них знаходиться така маленька, як барна е, секція, де вони роблять напої. А з цього боку у них кухня, де сама власниця і готує свої страви. Нам вже принесли нашу їжу. Я собі заказала карбонару, але вона, якщо чесно, на карбонару не дуже похожа. А Аріна заказала болоньєзу. І ще ми заказали піцу з м'ясом, але я не впевнена, що це саме таке. Будемо надіятися, що воно смачне. Ми закінчили нашу трапезу тут і наші враження е, такі собі. Е, їжа вся була дуже жирна, пересолена і, ну, не знаю, якось на таку ціну, яку вони тут запрошують за це, то я би сказала, що воно просто того не варто через те, що це виконання було собі на, на мінімалках. Вот. Е, ну, прийти сюди чисто, щоб подивитися і зняти відоси або пофоткатись, то можна зарахувати, але так, якщо ти голодний, краще сюди не йти. Здається, що завтра нас буде так і жага пекти від цієї кількості жиру, яка тут в, в тарілках. Он. Маріни тут вийшов, мала бути болоньєза, а вийшов якийсь, коротше, суп із жиру.
Да.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, так, чисто перекусити і можна вирушити далі. Це була дорожка від того закладу. Зараз ми виходимо вже на головну дорогу, яка веде до самого туристичного центру.
Останній раз, коли я там була, він ще тільки розб... розбудовувався. Так що на даний момент надіюся, що там вже все закінчилося, і ми будемо мати на що подивитися. Як ми тільки сюди йшли, то випав дощ, але зараз вже, слава Богу, він закінчився, і тут дивіться, яке гарне сонечко. Зараз ми йдемо дивитися на такий маленький е, розважальне місце для китайців. Це е, город, на якому вони всі разом можуть працювати, збирати свої урожаї, сажати щось, доглядати за рослинами. Це дуже популярно в Китаї, тому що вони всі в основному живуть в містах, в маленьких квартирках, і у них немає можливості бути ближче до природи, тому це для них таке деяка розважальна якась подія. Поїхати погратися на городі. Так заважається. Аріна? Отак діти граються. Тут далі є таке маленьке озерце, де ви можете покататися на катамаранах. На даний момент вони поки що закриті, але я думаю, що на вихідних вони відкриваються. Не знаю, чи вам видно чи ні. Ось тут зверху є храм. От ми туди якраз рухаємося і покажу вам всередині той храм. Нас по дорозі сюди вже повністю обкусали комарі, але мені здається, що поле лотосів було того варто.
Тут є така класна вивіска написана, що не можна зривати квіти, бо то, що от якщо ти відірвеш квітці голову, то ти будеш так, то, то якось так собі, а потім квітка прийде і відірве голову тобі. Ну якось так. Вот.
Голову точно чисто голову тобі.
Ну, по факту, по факту. А небо таке гарне ззаді тебе, ти навіть не уявляєш.
Фото, фото.
Красота. Боже, як гарно. І небо теж таке нічого. Місце, де діти тракторами можуть бавитися. І небо тут з усіх сторін просто таке гарне, що в мене немає слів. Тут, мені здається, можна зайти чи не можна? А ну, якщо його... Є!
Ходити не можна.
Не можна?
Вона нас сказала, заходити навіть не можна без е, грошей.
Без грошей? А скільки грошей?
Купити каву мінімум.
То йдемо хоч подивимося, може якийсь я чи то попити візьму в неї. Пройдя через китайські маніпуляції, ми <laughs> замовили у них чай, і вони дозволили нам піти подивитися. По-інакшому тут в Китаї справи не робляться. Спочатку ти маєш щось зробити для них, а потім вже вони роблять все для тебе. Ви просто подивіться, яка краса. Дорога всіяна квітами. Я себе як принцеса почуваю.
Оце так має чоловік зустрічати жінку вдома, щоб прям до ліжка були квіти встелені.
Вони нагадують, як двері з Володар Перснів. От там, здається, є ще одні.
А, там цілий цей.
А це, це якісь кімнатки всередині?
Там, можливо, якийсь склад за доглядом за квітами, хоча я не впевнена, що з ними доглядаю.
Ось тут у них є місце, щоб зібратися з друзями, проводити пікніки, насолоджуватися видами. Я думаю, що найкраще приходити сюди саме ввечері, щоб бачити ось таке прекрасне небо. Добрий день! Вчора у нас не вийшло дозняти храм і іншу половину цього туристичного центру. Того сьогодні я вже взяла ще свого брата і Аріну, і ми продовжуємо нашу, нашу подорож. Я була вже в цьому храмі десь місяць назад, але тут якась така дуже, не знаю, страшна аура.
Страшна
І коли я пробувала зайти всередину, мені стало якось так не по собі. Ну, отут виглядає ніби приміщення для персоналу обслуговуючого, щоб вони тут проживали. Там якісь ще достройки. Отут знизу маленькі храми. Такі, як маленькі у нас каплички, як називаються. З іншого боку ще одна капличка. Ось тут е, лишають е, свічечки для молитви. Ось тут уже всередині самі статуї. Ми ще прийшли в такий е, хмарний день, і того це все виглядає набагато моторошніше. Я зараз не ризикну заходити всередину, так як мені не хочеться нарікти на себе якихось е, проклять. Але так чисто здалека я можу для вас зняти, показати, що тут є. Влад, зайдеш? Влад сказав, що він зайде, йому не страшно.
Ой, золото? А. Все, мене прокляла на все життя. Так, не ж послідати.
Тут такі золоті статуї.
Що там пише?
Не можна бити ось цей барабан. Любой, кто ударит в молоток или барабан без разрешения, будет оштрафован на десять фунтов. Я надеюсь, что все будут укреплять свои планирования. Короче, що десять літрів масла має.
Ну, отак. десять літрів масла ти хочеш стукнути?
Зі всієї сили, щоб воно все попадало, знаєш, так. Вікна порозбивало.
Там трошки дракон, бачу, охороняється. Якщо чесно, в мене такий трошки лишився осадочок від цього храму, тому що він реально виглядає дуже страшно. А я не люблю ходити в такі типові локації. Але, ну так, не так уже й погано, але й не дуже добре. Ваші враження?
Ужас.
Я бачу, що від цього храму є якась... Тут ззаді храм, а тут ще є якась дорожка вперед. Не знаю, чи вона ще відкрита, але ми можемо піти подивитися. Поки що ще не дуже зрозуміло, куди вона веде. Але Влад думає, що вона веде просто вокруг гори. Я думаю, що вона виведе нас зараз до якогось іншої, іншого села, бо того, що гора не така вже й велика. І мусить бути щось з іншого боку. А що саме? Поки що не дуже зрозуміло. Але так як село ззаді нас, то значить спереді має бути ще одне село. Але тут такі трохи страшнуваті такі звуки, іздають всі ці жучки, пташки і все, що тут живе. А ще вітер піднявся, і зараз, якщо нас тут настигне дощ, це буде дуже весело.
Тікати буде перше.
Так. Скажи, є якісь дикі звірі в цих лісах?
Не знаю, дикі звір, де.
Так і є. Кладбище.
Отам знизу в кінці цієї дороги просто е, виведена дорожка на нове поселення, яке там буде. Це село це розбудовується, і вони, походу, зробили ще один вихід до храму. І судя по тому, що тут стільки мішків, то ця дорога зовсім нова. Так що ми вертаємося назад. На цьому будемо закінчувати наше відео. Надіюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.